Вітаю всіх у новому випуску подкасту ProjectVlad. У цьому випуску будемо з вами говорити про тайм-менеджмент, а саме, саме визначення, що таке тайм-менеджмент, тому що навколо цього є багато запитань. Також поділюся з вами декількома міфами, які виникли навколо цього визначення, а також надам вам декілька порад, які ви зможете використовувати для того, щоб покращити ефективність використання свого часу. Тож почнемо з визначення, що таке тайм-менеджмент. Тайм-менеджмент – це про раціональний розподіл годин в добі так, щоб і все встигнути, і спати повноцінні сім-вісім годин, і бути ефективним, і залишатись здоровим. І, на мою думку, це така навичка, яку варто прокачувати, ну, прокачувати постійно, тому що вона надзвичайно корисна. І розуміння того, що таке тайм-менеджмент та якими є його принципи, дозволяє не лише досягти якихось цілей з мінімальними зусиллями у потрібні терміни, а також тримати себе у балансі в цих різних сферах життя, не жертвуючи ні відпочинком, ні спілкуванням з рідними або друзями. Тобто мати баланс між роботою і своїм е, життям. І е, є такі декілька міфів, які виросли навколо тайм-менеджменту, якими хотілося б з вами поділитися. Перший міф – це що вам потрібно розпланувати свій день похвилинно. Тобто багато хто, і, і письменники, які пишуть книжки про продуктивність, і просто блогери, які говорять про продуктивність і тайм-менеджмент, вони дають пораду про те, що потрібно майже аж похвилинно розпланувати свій день. На мою думку, це неправильно. Я, наприклад, планую свій день, планую його, але я планую його погодинно. Тобто я використовую свій Google календар, забиваю туди всі блоки, які мені потріб... блоки часу, які мені потрібно на виконання тих чи інших завдань. І якщо я відчуваю, якщо я знаю, що це завдання таке якоїсь надзвичайної складності, я відчуваю, що, можливо, я не встигну його виконати за той час, який я запланував, я заздалегідь додаю туди десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб в мене був якийсь екстра бафер, для того, щоб закінчити все вчасно. Тому що, якщо планувати все похвилинно, може статися таке, що ви не встигаєте виконати завдання, вам по вашому плану треба переходити до наступного завдання, те залишається невиконаним, ви робите всі інші, потім вертаєтесь до цього завдання знову, але ваш мозок уже переналаштувався від цього завдання, тобто вам потрібно знову налаштуватися, щоб все закінчити. Можливо, зробите десь помилку або втратите просто ефективність або якість виконання того чи іншого завдання, яке ви відклали через те, що ви не, не змогли виконати свій а, план по часу. Тобто, похвилинно планувати не потрібно, на мою думку.
Міф номер два – це те, що є універсальні поради з управління часом, які підходять усім. Також вважаю, що це неправильно, тому що, на мою думку, тайм-менеджмент – це не про універсальність, а навпаки про персоналізацію. Усі ми різні, у всіх у нас е, якісь різні завдання, різні цілі в житті, різний сімейний статус, і тому якби всі поради або як такої однієї формули тайм-менеджменту не існує, тому що вона підійде для когось, для когось іншого вона не підійде. Тому я б радив спробувати декілька, взяти щось найкраще від усіх, щось додати, щось викинути з цих, з цих формул і створити якийсь тайм-менеджмент принципи для себе особисто. Це так, як зробив я. Я не, наслід... не, не використовую абсолютно всі принципи і поради тайм-менеджменту, тому що деякі просто, ну, мені не підходять особисто. Я вважаю, що вони навпаки а, ро, ну, не роблять мій час непродуктивним. Тобто ви повинні для себе зрозуміти, що для вас найкраще. І третій, останній міф, такий, який я виділив сьогодні, це тайм-менеджмент не для творчих людей. Така думка виникає, коли починаються розмови про натхнення та пошуки, довгі пошуки ідей. Вважаю це неправильним, тому що моя професія також пов'язана з пошуком ідей. І вважаю, що якщо людина починає говорити про те, що тайм-менеджмент не для мене, тому що в мене там креатив, то у неї є якісь певні проблеми в сформованих правилах роботи і взагалі розуміння специфіки і труднощів, які можуть виникнути. Тому якщо ти розумієш е, специфіку своєї роботи, планування часу не повинно бути якимось, якоюсь такою е, серйозною задачею. Тепер перейдемо до певних порад, їх буде всього п'ять. Це такі основні поради чисто від мене до вас. Поради, які використовую я особисто у своєму тайм-менеджменті, і сподіваюся, що вони будуть для вас також корисними. І перша порада – це зрозуміти, що час у вас є. Я дуже багато чую і взагалі сам іноді використовую це слово, там, у мене немає часу. Але шанс того, що у вас дійсно часу немає, це він дуже маленький. Зазвичай у тих людей, в кого дійсно немає часу, вони, це в таких людей, які досягли високого рівню свого тайм-менеджменту. У таких людей дійсно часу може не вистачати, тому що вони настільки ефективно його розпланували, що ну от все, далі тільки віднімати години від свого сну, що є неправильним, я цього не рекомендую. Тому для того, щоб переконати вас, що час у вас є, Зробіть такий невеличкий експеримент на сім днів. Кожного дня записуйте абсолютно все, що ви робите, і записуйте це в проміжках часу. Тобто з сьомої ранку по сьому п'ятнадцять це прокинутись, почистити зуби, сьома п'ятнадцять, там, сьома тридцять сніданок, восьма, восьма тридцять дорога на роботу, ну і, те, і тому подібне. Тобто повністю свій день розписуйте. І через сім днів просто візьміть цей список і подивіться, де у вас з'явилися невеличкі, такі вільні, незаповнені проміжки часу. Закоригуйте їх якимось е, кольоровим фломастером або просто візьміть їх і е, скомбінуйте їх в якусь одну величину, тобто додайте все разом, і ви, скоріш за все, побачите, що цифра, яку, яку ви отримаєте, буде вимірюватись годинами. Там хоча б дві-три години на тиждень ви побачите, що у вас дійсно є лишні дві-три години на тиждень, які ви використовуєте нераціонально, неефективно, і замість того, щоб ось роздріблювати їх на весь тиждень, краще просто використовувати їх більш ефективніше, додати їх все в якусь, виділити їх в якийсь один блок часу, в якийсь день, наприклад, там ті дві години в суботу або в п'ятницю виділити на якусь справу, там провести її з сім'єю, або використати цей час на те, щоб розробити якісь свій, свою особисту справу до своєї основної роботи. Ну, насправді, прикладів, як можна використовувати цей час, безліч, все залежить від вас. Ось така порада. Зробіть, і ви побачите, що час у вас насправді є, просто ви про це не знаєте. Порада номер два – це визначте свої пріоритети. Цю пораду взагалі використовую достатньо часто, тому що ну, в більшості людей, з якими я знайомий, і особисто у мене, тобто, ну, є багато справ. І люди витрачають насправді багато часу на те, щоб зрозуміти а, або визначити, яку справу вони будуть робити першою. Тобто для того, щоб уникати і не витрачати на це свій час, визначіть пріоритети собі, яку справу першу, яку другу, третю, четверту і тому подібне, і побачите, що виконуватися ці справи будуть набагато швидше, і ви будете витрачати менше часу на ось цей перехід від однієї справи до іншої. Порада номер три – це відмовитись від мультитаскінгу. Я особисто ще деякий час назад був прихильником мультитаскінгу, вважав себе, що я, в принципі, непоганий в цьому. Робив декілька справ одночасно, але потім зрозумів, що це непродуктивно для мене, тому що хоч я і роблю декілька, декілька справ одночасно, але йдуть вони повільніше, якість їхня падає, І від мультитаскінгу я перейшов до більш фокусної роботи, тобто замість того, щоб робити щось три задачі одночасно, я роблю їх послідовно. І таким чином час використовується більш раціонально, якість виконаної роботи підвищується, і ну, я більш задоволений саме послідовним принципом роботи, ніж робити декілька справ одночасно. Порада номер чотири – це скласти списки справ. Як я вже казав, я, наприклад, планую все в Google календарі, але я казав вам про плани на день. Я вважаю, що потрібно планувати не тільки щоденно, але мати якусь середню і довгострокову перспективу. Тобто я планую середню перспективу, це десь тиждень, тобто в мене є якісь, е, якась ціль на цей тиждень, яку мені потрібно виконати, яка складається з таких менших задач, які я роблю кожного дня. Тобто я виставляю ці цілі і, спираючись на ці цілі, потім планую свій, свій день кожного дня. І також маю більш таку довгострокову перспективу на місяць, наприклад, від якої залежать мої е, середні, середні перспективи і е, щоденні задачі. Саме такий підхід дозволяє мені працювати е, більш ефективно. І остання порада на цей випуск – це зрозуміти, що краще – це ворог хорошого. Е, насправді, е, маю дуже великий досвід е, такої погоні за перфекціонізмом, і майже ніколи вона не закінчилась для мене позитивно. Перфекціонізм – це ворог е, гарного тайм-менеджменту, тому що ну, виконати задачу абсолютно на сто відсотків, е, на мою думку, це просто витрат, нераціональна витрата часу, тому що за, за, зазвичай задача, яка виконана, або робота, яка виконана на дев'яносто відсотків, буде вважатися гарною і, і добрим, гарним і добрим результатом. І ось цей, ось ці десять відсотків, щоб зробити її просто ідеальною, можуть у вас, е, можуть у вас до, вам додати до виконання цієї задачі половину часу, яку ви вже витратили на, витратили на це. Тобто в цьому випадку вважаю недоцільним а, переслідувати перфекціонізм. Так, є деякі випадки у житті, коли дійсно, можливо, перфекціонізм і допоможе. Ну, бувають такі у мене задачі, які потрібно виконати ну, просто ідеально для того, щоб в довгостроковій перспективі отримати від цього більше користі. От таке буває, таке буває достатньо рідко, але в такому випадку так, я йду до перфекціонізму, але я не використовую принцип перфекціонізму у повсякденному житті, тобто до, до всього абсолютно, що я роблю, тому що це просто буде витрачати забагато часу. Ось, в принципі, і все, про що я хотів поговорити у цьому випуску. Всім дякую, хто був на подкасті. Діліться своїми думками про те, що, про що я тільки що говорив. Можливо, ви вже якось для себе створили свою формулу тайм-менеджменту. Діліться нею у своїх коментарях, задавайте якісь, можливо, питання, які у вас є. Якщо вам сподобався даний випуск, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати наші наступні подкасти. Всім дякую знову, хто був на подкасті, і почуємося у наступному.